Доброго дня! В ефірі новини і з вами я, Ізгорева Віталіна. Перемога збірної України, всеукраїнський тур В В, обговорення переваг асоціації з Європейським Союзом. Про це у нашій програмі. У першому матчі раунду плей-офф відбору до чемпіонату світу збірна України впевнено обіграла збірну Франції з рахунком два нуль. У Києві всі глядачі стали свідками суперматчу. У цьому поєдинку було все – емоції, неймовірна напруга, красиві моменти та голи. Збірна України добре підготувалася до цієї зустрічі, а головне – правильно налаштувалася. Тепер наші футболісти можуть спокійно вирушати на матч-відповідь у Париж. Популярний український гурт «Воплі Відоплясова» продовжує своє всеукраїнське турне на підтримку свого нового альбому «Чудовий світ». Тур розпочався наприкінці жовтня у Тернополі. Загалом у гастрольному графіку гурту значиться двадцять українських міст. Під час концерту В В презентуватиме не лише нові надбання, але й свої відомі хіти. Вчора в Києві відбувся круглий стіл щодо переваг для молоді України після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. До участі у роботі круглого столу були запрошені представники громадських та молодіжних організацій, а також політичних партій. Учасники закликали представників молодого покоління до єднання у непростий для країни період. Говорили про те, що угода про асоціацію є шансом, який дасть відчутні результати, однак не відразу. Наприкінці круглого столу було зачитано декларацію щодо важливості європейського вибору України, яка була підписана усіма учасниками заходу. На сьогодні це все. З вами була Ізгорева Віталіна. До побачення.